Поки в Москві продовжують говорити про так звані червоні лінії, у Європі без гучних заяв зробили практичний крок. Балтійське море, яке роками залишалося ключовим маршрутом для російського експорту, поступово перетворюється на зону жорсткого контролю. Останніми днями стало відомо, чотирнадцять європейських країн від Великої Британії до Фінляндії погодили спільний механізм дій проти так званого тіньового флоту Росії. Йдеться не про чергові декларації, а про юридичний інструмент, який дозволяє перевіряти та зупиняти судна з високими ризиками порушень прямо в морі. Балтика, яку в Москві вважали зручним вікном у Європу, поступово втрачає цю роль. Як це працює на практиці? Ключовим елементом угоди стало використання норм міжнародного морського права. У документі чітко прописано підхід до суден з невизначеним правовим статусом. Що мається на увазі? Танкери, які часто змінюють прапори, судна, що вимикають ейс-транспондери, кораблі з непрозорими документами або без належного страхування. У таких випадках судно фактично втрачає повноцінний правовий захист держави, а отже може бути законно перевірене береговими службами країни регіону. Це дає можливість Данії, Швеції чи Німеччині проводити огляди без складних дипломатичних процедур, якщо є підозра у порушенні правил безпеки або санкційного режиму. Чому це рішення з'явилось саме зараз? Європейські країни прямо пов'язують це рішення з ризиками для навігації у Балтійському регіоні. За даними цивільної авіації та морських служб, у регіоні неодноразово фіксувалися збої супутникової навігації, що створює небезпеку для цивільних суден і літаків. Логіка тут проста: якщо зростають ризики для безпеки руху, контроль стає жорсткішим. Хто стоїть за угодою? Список учасників показовий: Данія, Швеція, Норвегія, Німеччина, Польща, країни Балтії, Велика Британія та інші держави, які фактично контролюють виходи з Балтійського моря. Датські протоки – це ключовий вузол, саме через них проходить більшість поставок нафти з російських портів Балтики. І будь-яке посилення контролю тут миттєво впливає на логістику та вартість перевезень. Ситуація для Москви стає дедалі складнішою: або працювати у зоні підвищеного контролю та ризиків, або скорочувати обсяги експорту через Балтійське море. Перші реальні перевірки покажуть, наскільки ефективним буде цей механізм. Ми уважно стежитимемо за розвитком подій, спираючись на відкриті джерела та перевірені дані. Підписуйтесь на офіційні новини України, щоб не пропускати важливі аналітичні розбори. Бережіть себе.